Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо першу суботу місяця і тому проживаємо як останній день. Нагадаю, що це так коротко, це ми робимо аналіз нашого життя. Основне питання, чи готовий ти сьогодні померти і піти до Господа? І чи підеш до Господа, чи підеш донизу або до верху. Варіантів більше нема. Ті, хто думає, що посередині на паркані якомусь застрягнуть там, то помиляєтесь, бо чистилище – це також позиція раю. То треба йти до гори і там інший кабінет – це чистилище. А хто йде донизу, то вже йде донизу. І такий аналіз провести. Чи щасливий ти сьогодні взагалі? Чи щасливий ти роботу, чи щасливий ти відносинам? Проаналізувати своє життя. Цей місяць, чи щось змінилося з минулого місяця, чи не змінилося, чим задоволений, чим не задоволений, що б хотів би змінити. Бо якщо ти цей аналіз не зробиш, за тебе його ніхто не зробить і будеш далі жити бідний, я нещасний, нікому не потрібний. Тому варто раз в місяць такий робити аналіз і аналіз свого духовного життя, звісно, чи готовий ти сьогодні померти. Померти і зустрітися з Богом живим. І так уявити, якби ти помер, то що б про тебе подумали, сказали люди, то не так важливо, але що б тобі сказав Господь сьогодні, коли ти зустрівся з ним. Бо Ісус прийде на землю, або ти підеш до Ісуса. Цю зустріч не уникнути і маєш бути готовий. І я так само маю бути готовий. Тому цей день в особливий спосіб переживаємо як останній день на землі. І бачимо, просто бачимо, що встиг, що не встиг, що хотів би ще встигнути. І такі речі. Нагадую, що якщо ти не будеш цього робити, то ніхто за тебе цього не зробить і нічого не зміниться в твоєму житті. Але якщо ти не хочеш нічого міняти в житті своєму, в тебе все супер, все задоволений всім, то все одно проводиш цей останній день і дивишся, чи Господь тобою задоволений. Бо не тільки ти маєш бути задоволений, а й Господь має бути задоволений, як ти, наприклад, служиш йому, як ти живеш, як ти свідчиш про нього і такі різні речі. І сьогодні візьмемо посилання 17 травня 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні я дуже радісна, бо є досить тих, які хочуть посвятитися мені. Дякую вам, ви не помилилися. Мій син Ісус Христос через мене хоче обдарувати вас особливими благодатями.
Мій син радіє вашій відданості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже, Ісус радіє відданості. Ну, ось і відповідь, як Бог має бути задоволений тобою і мною. Маєш бути відданий, і я маю бути відданим. Відданим кому? Відданим Христу. Відданий молитві, відданий цій постійній боротьбі за любов, за мир. Бо не дається так просто, знаєте, прокинувся і ти вже любиш так всіх на десятку. Ні, це треба боротися за цю любов, за цей мир треба боротися. Мир в сім'ї, мир в своєму серці, мир між людьми, відносинами. За це треба боротися, постійно витривати в молитві, бути відданим Христу. Ну, Марія тут сказала, будь Ісус того радіє, що ти відданий Йому. Відданий. Щось в тебе трапилось, ти зразу ставиш Бога на перше місце. Відразу молитва. Потім якісь дії. Потім. Спочатку має бути молитва на всі проблеми, на всі негаразди, навіть на свій аналіз. Перед тим, як ти робиш аналіз сьогодні, я вірю, що хтось робить цей аналіз останнього дня, то перед цим аналізом молитва в першу чергу. Молитва, запрошення Духа Святого, щоб Дух Святий показував, що в тебе в глибині серця, що тебе бентежить сьогодні, що тебе турбує сьогодні. Не будемо говорити про глобальні речі якісь, бо глобальні речі зазвичай то страх, який сатана накидує, ядерна війна, там типу кінець світу і такі речі. Кінець світу нема чого боятися, якщо ти християнин справжній і готовий сьогодні зустрітися з Богом, то чого ти боїшся того кінця світу? Кінець світу і так прийде. Тільки або твій кінець світу, або кінець всіх світу. Ну, але яка різниця? Краще подумати, як ти будеш зустрічатися з Ісусом в небі, як ти будеш на цій особистій зустрічі виглядати. Не знаю, як вам ще пояснити, але ось це нас має більше бентежити, ніж кінець світу. Кінець світу і так прийде. Скільки там, більше 120 років все одно не проживеш. І твій кінець світу, і мій кінець світу прийде. Тому треба розуміти, що нема чого чекати. Він може прийти і сьогодні. А найкращий кінець світу – це тоді, коли ти готовий, коли ти при справах Отця. Коли каже Ісус, прийду і побачу, хто при моїх справах, а хто спить на дивані, хто не бореться, а хто бореться. Тому важливо боротися. Боротися за це християнство, яке в нас зародилося завдяки Ісусу Христу, яке нам Господь дав, вибрав нас, покликав нас. І ти сьогодні покликаний, маєш боротися за це. І покликана також маєш боротися. Бо жінки думають, що вони тут не при ділах. Всі ми при ділах і всі ми при справах Отця. То Треба за це тільки боротися, бо не буде так легко, не дається так нічого легко. Легко тільки дається гріх і все, що з ним пов'язано. Ось це нам легко дається. А щось Боже не дуже дається. Не так легко дається читання Біблії, молитва, постійне витривання в молитві, виконання всіх 10 Божих заповідей, виконання Ісусових заповідей, додаткових заповідей стосовно мислення, думок. Це не є легко. Це просто так не виходить в мене, що воно оп, і сам собі перемінився. За все треба боротися і витривати. І Марія нам сьогодні за це дякує. Каже, я дуже радісна, бо є досить тих, бо можна так перефразувати, бо є ти, який хоче посвятитися мені. Дякую тобі, ти не помилився. Мій син Ісус Христос через мене хоче обдарувати тебе особливими благодатями. Мій син радіє твоїй відданості. Ось так це посилання звучить до тебе і до мене сьогодні, що Ісус радіє твоїй відданості. Дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. Марія завжди дякую. Дякую, що ти думаєш про це, робиш спроби. Може, і не робиш спроби, але вірю, що кожен робить, і якісь дні дійсно ми практику цю переживаємо. Важливо не здаватися, не зупинятися і витривати. Бо Марія каже, радісна, бо є досить тих, які хочуть посвятитися мені. І витривати. Ісус радіє витривалості. Сьогодні, коли підеш на небо, бо ми сьогодні в такому часі останнього дня, то подумай, чи буде Ісус радіти твоїй витривалості, чи не буде. І така проста практика. Аналіз цей зробити і проаналізувати, чи буде Ісус радіти твоїй витривалості, чи ні. І Марія також. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.